В кожній кімнаті в мене світло горить. Кого ти, йобана русня, хочеш запугати своїм блекаутом? Якщо ми, українці, можемо зробити собі світло навіть у темряві. А ви не знаєте, що таке унітаз і срати вдома, в добрих условіях. Отак от <clears throat> ми переживемо БЛЕКАУТ. А всі лампи робив, модернізував я, а, посилював акумулятори. Цю лампу ви могли бачити в мене у відео. Бере на себе двісті міліампер, а її об'єм три тисячі міліампер. По три тисячі міліампер в ванні в туалеті, шість тисяч міліампер у кухні, вісімнадцять тисяч міліампер в коридорі та в загальній кімнаті. В кожній кімнаті в мене аварійні лампи, які працюють як самі обичні зберігайки, які підзаряджаються, коли вони горять. А також я зробив особистий вихід у кожній лампі на плату заряду літіонних акумуляторів, щоб можна було її викрутити і підзарядити вже у таких жорстких умовах від повербанку. А в мене тепло в кімнаті, тому що я зробив собі обігрівач із е, е, ніхромової ніті, підрахував, а, щоб можна було від повербанку з пі ді або Quick Charge три, а, дванадцять вольт півтора ампера, щоб е, така мініатюрна батарея получилась. І я скажу, достатньо тепло в хаті.
з цією батареєю. А потім трошки пізніше я її модернізую і покажу, як підрахувати сопротивлення ніті, як підрахувати її розмір. Ніхромову нитку я брав із, із-під вейпу. В мене багато ніхрому, тому вирішив е, поекспериментувати. Я вам скажу, що кім-, маленьку кімнатку е, в сім-вісім квадратів е, одні такої е, батареї достатньо, щоб за годину вже у кімнаті було тепло. Жере воно, звісно, дванадцять вольт півтора ампери. Це не лампочки, які жеруть від ста п'ятдесяти до трьохсот п'ятдесяти міліампер. Ну, можете підрахувати. От двісті міліампер в мене цей світильник, а, і три тисячі міліампер в мене а, лампочка. Тобто на п'ятнадцять годин а, може горіти. А десь, коли там вісімнадцять тисяч міліампер чи шість тисяч міліампер, самі підрахуйте, там дуже багато автономної роботи від лампочок. А, тому ми, українці, витримаємо все. Ми переживемо любий блекаут у теплі і світлі, а ви, русня, подохнете у своєму лайні, у, у своїх туалетах, які у вас на вулицях, і в своїй желчі, і в своїй ненависті до нас ви просто згинете. Слава Україні! Смерть ворогам!